Блудний міністр повернення Олексій Чернишов повернувся вчора з надважливого відрядження. Нарешті вдома, написав Чернишов. Завтра повертаюсь до роботи в Кабмін. Кампанію дискредитації розберемо по фактах. Правда завжди перемагає. Не завжди. А сьогодні він явився в НАБУ. В суботу на запитання журналістів, де ж міністр єдності і потужності подівся, Зеленський відповідав: те, що мені сказав Шмигаль, у Чернишова відрядження. Відрядження закінчиться, повернеться. За кордоном у версії президента міністр єднання відкривав хаби в різних країнах і займався множинним громадянством. Завдання, на яке витратив кілька тижнів в Європі міністр єднання, за офіційною версією відкриття хабів незламності, сьогодні виглядає особливо гротескно на тлі чергового жорстокого російського ракетного обстрілу, зокрема і столиці, і в першу чергу столиці, через який загинуло щонайменше 8 людей станом на зараз, понад 30 поранених, десятки залишились без житла, і це лише в Києві.